Підводні кадри зняли біля берегів іспанського острова Гран-Канарія, щоби показати розмаїття морського світу. Біля пляжу Арінага можна помилуватися променеперими рибами, морськими зірками, скатами, морськими янголами та іншими підводними жителями. Гран-Канарія – третій за величиною острів Канарських островів. Архіпелаг лежить в Атлантичному океані коло північно-західного узбережжя Африки. В акваторії Гран-Канарії мешкає 500 видів риб, 80 видів ссавців та 5 видів морських рептилій. Острів живе головно завдяки сільському господарству і туризму. Мандрівників приваблюють не лише пляжі, а й активний відпочинок, зокрема дайвінг. Щороку на Гран-Канарію приїжджає понад 2 мільйони гостей. На острові їх чекають курорти з гарними пляжами. Їхня загальна протяжність – 60 кілометрів.